Європротокол по-новому. З січня дві тисячі двадцять п'ятого року вступив в силу новий закон України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Відповідні зміни внесли й до правил дорожнього руху, які затвердили постановою Кабінету міністрів. Уряд змінив та розширив умови, за якими можна скласти європротокол без залучення співробітників поліції.
Після складення повідомлення водії мають право залишити місце Д Т П та звільняються від обов'язку інформування підрозділів Національної поліції про Д Т П. Оформити Д Т П без поліції можна в наступних випадках. Коли Д Т П зіткнення сталося за участю лише двох транспортних засобів, внаслідок Д Т П не було завдано шкоди здоров'ю чи життю людей, пошкоджено або знищено виключно транспортні засоби, обидва транспортні засоби зареєстровані за договором О С Ц П В, водії не перебувають у стані сп'яніння алкогольного або наркотичного, або під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції.
З того, що змінилось, вказують правники, це збільшення лімітів суми заподіяних збитків.
Те, що зазнало змін, умова – це збільшення лімітів максимально можливих суми завданих збитків, яка дозволяла оформити цей протокол без, без залучення поліції. Якщо раніше вона складала до вісімдесяти тисяч гривень, з дві тисячі двадцять п'ятого року, починаючи з січня, цей ліміт збільшений до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. А до полісів, які були оформлені до дві тисячі двадцять п'ятого року, такий ліміт становить сто шістдесят тисяч гривень. Це єдина така новела, яка введена в чинному законодавстві у зв'язку з збільшенням загального обсягу ліміту страхової відповідальності.
Якщо ви стали учасником Д Т П і дійшли згоди з другою стороною щодо оформлення європротоколу, можна вдіяти далі одним з двох способів. Перший – традиційний паперовий європротокол. Паперовий європротокол. Заповнюють бланк, який надає страхова компанія при оформленні поліса О С Ц П В. Всі поля документу заповнюють вручну. Здійснюють фото та відеофіксацію наслідків Д Т П. До страхових компаній документи подають протягом трьох днів. Другий спосіб – електронний європротокол. Механізм схожий, але всі дані про наслідки дорожньо-транспортної пригоди вносять в режимі онлайн. Цифровий європротокол. Автоматична перевірка даних в центральній базі даних. Є підказки на кожному етапі заповнення. Миттєва передача інформації про Д Т П до страхових компаній. Оформити електронний європротокол слід протягом двадцяти чотирьох годин після Д Т П. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Гліб Рибчук, Перший міський.